TEMIS – розчинні відбілюючі таблетки нового покоління. Одна упаковка відбілювача в таблетках TEMIS дорівнює п'яти літрам рідкого відбілювача. Таблетки TEMIS дуже зручні у використанні та економлять простір. Легке дозування. Додайте на один літр води лише одну таблетку, і розчин готовий. Ви можете використовувати відбілюючі таблетки TEMIS на свій розсуд. Одна таблетка здатна всюди видалити неприємні запахи та забезпечити ультрачистоту та гігієну. Щоб запобігти неприємним запахам у стоках, розташуйте в отвір одну таблетку відбілювача і залийте водою. TEMIS підходить для посудомийних та пральних машин. Покладіть одну таблетку у відділення для миючих засобів і запустіть машину. Тепер ваша біла білизна завжди біла. Таблетки TEMIS не зношує білизну, не пошкоджує руки, не турбує різкий запах. Кінець бризкам, витокам, розливам та плямам, кінець нещасним випадкам з відбілювачем. В той час, як рідкі відбілювачі втрачають свою ефективність протягом часу, відбілюючі таблетки TEMIS забезпечують максимальний ефект протягом двох років. TEMIS має оригінальні аромати свіжості, ромашки, лимона та троянди. Всюди з вами TEMIS – відбілювач у таблетках нового покоління.